Дивіться, я неодноразово кажу, ми не знаємо, яка буде зима. Зима може бути аномально холодною, і зрозуміло, що кількість вугілля нам потребує ну, більша кількість. Нам комфортно входити в зиму так, щоб ми не думали, десь 1 800 000 до 2 мільйонів. І це по-перше. По-друге, ДТЕК забезпечує вугіллям не тільки себе, а і Центренерго. Ми пам'ятаємо, останні декілька років Центренерго ДТЕК допомагав, бо там
Угу. А в них вічно якісь проблеми, там якийсь дуже високий рівень управління в них такий хороший, державний.
да, ну, Центренерго, да. І вони допомагають. Я думаю, що це вугілля не тільки для ДТЕК, а й для можливості підтримувати Центренерго. По-друге. По-третє, якщо у нас буде дефіцит електроенергії, ми якби плануємо імпортувати електроенергію. А якщо у нас буде вугілля, ми будемо бачити, і у нас буде працювати генеруюче обладнання, що нам цього вугілля хватить до кінця опалювального сезону, зрозуміло, що ми будемо менше імпортувати. А це значить, що собівартість електроенергії буде нижчою, чи ми не будемо брати технічну допомогу, яка коштує дуже дорого. Тому чим більше у нас запасу вугілля власного і, якщо польське, то імпортованого, це завжди собівартість кіловат-години менш на вугілля, ніж ми будемо купувати цю кіловат-годину.
Імпортованого? Угу.